Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя і я, Наталія. Незаплановане відео, але дуже-дуже приємне. Я отримала посилочку. Да. Ну, звичайно, хочеться трошки показати, поділитися. Ну, скажу по-чесному, похвастатися. Але сьогодні хотіла відправити посилку кофтинку, яку я зв'язала на замовлення в Ізраїль. Учора ми були в городі із-за того, що не було світла, звичайно, я посилку не відправила. У нас зараз пересувна пошта, до нас приїжджає машина, Укрпошта, раз в тиждень. От, і дівчата привозять посилки, забирають посилки, ну, тобто з цим проблем немає. І десь місяць назад я їх спитала, чи ви берете посилки за кордон, тут, вдома, в нас, в селі. Вони сказали, да, ми це робимо. Але коли я сьогодні принесла посилку, дівчинка позвонила, працівник Укрпошти позвонила до своєї начальниці, а начальниця сказала ні. Цього вони не роблять. Дівчатка дуже були розстроєні. Ну, я то, в принципі, я то підозрювала, що так може получитися, а от вони, їм було дуже неприємно, кажуть, ми людям обіщаємо, а виходить отак. Один день кажуть одне, на другий день начальство каже зовсім інше. Ну, я заспокоїла, кажу, добре. Посилку відправлю, коли попаду в город і коли буде світло. Ну, а тепер повернуся до своєї радості. Я отримала посилочку. Посилочку отримала я із Швеції від своєї подруги Ірочки. Іра, величезне, величезне тобі спасибі. Тут ниточки. Обана! Ось така краса. Я тут коробочку оставлю. Значить, тут два моточки ось цієї пряжі, яка така гарна, така гарна, така класна. З цією ниточкою я вже знайома. Ну і, звичайно, такі відтінки гарні.
Красота. Так, добрики. Ось такі цукерочки з лакриці. Це набор на глінтвейн. Да, <laughs> я таке люблю. Це от такі чорненькі цукерочки. І тут ще трошки такі самі, тільки дрібніші. Ми вже відкрили. Я їх дуже люблю. Вони не всім нравляться, подобаються, але я дуже люблю ці. І от саме цукерки із лакриці чи цукерки із лакрицею, не знаю, як правильно сказати, в мене асоціація із Ірою, <laughs> чесно. Далі. Далі був такий пакетик. Тут ось такі дві новорічні іграшки. Дивіться, яка краса. Ай, ну прямо, ой. Я зараз показую, мене все трясе. Це правда? Бо я, коли це все почалось, і я сказала, що не висилайте посилок, я вас дуже прошу, бо я не знаю, що буде, як воно буде і чи вони дойдуть. А тоді, щоб я переживала, ну Іра мене не послухала. Так, ось така коробочка. А в ній, зараз покажу, яка в ній краса. Ось такі маркери. Маркери у вигляді сот. І один маркер у вигляді бджоли. Хто дивиться мене давно, той знає, що в мене чоловік пасічник, у нас пасіка. І коли Ірина побачила, ми колись з нею вже обсуждали ці маркери, вона каже, я обов'язково їх пришлю. Так що ось так. Тепер в мене ще маркери є. Тут така коробочка закручується. Так. Так, тепер далі. Скажу чесно, я коробочку вже відкрила, ну, не могла не відкрити. Та-дам! Ліхтарик. Ми вже поставили сюди батарейки. Апа.
Тут такими червоненькими світиться, а тоді ще й блимає. Отак от. Так що тепер в мене свій персональний ліхтарик. Той можу вже чоловіку віддати. Іра, спасибі, спасибі, спасибі. Так, далі. Дуже-дуже-дуже потрібна річ. Свічки. Та ще дивіться, які надовго хватить. І можна пов'язати при свічках. У мене нема слів, але я не буду плакати, не буду погано нічого говорити, тому що у мене радість сьогодні. Далі ось така сумочка. Це для спиць. В минулому році була дуже неприємна ситуація із Іриною посилкою, яку вона мені прислала. Спиці були в чохлі, і чохол був порізаний. Я настільки була зла, але Іра сказала: не хвилюйся, я тобі куплю новий чохол, відправлю і не треба тратити свої емоції і нерви на погане. Тепер в мене новенький чохол. Ось у мене минулорічний чохол із спицями Drops Classic, і отут ось він був порізаний. Я знайшла якісь наклейки, позаклеювала такими єнотами з обох сторін. Далі не рветься, далі все нормально, але, звичайно, осадочок остався. От, так що можна перекласти в новий чохольчик, а цей чохол використовувати в якихось інших цілях. Іра, величезне-величезне спасибі. Так, і в коробочці тут іще, звичайно, є краса. Ой, ось така, дивіться. Ось така краса, новорічна, різдвяна. І, не знаю, це ткане, вишите. Ну, мабуть, це вишивка. Але якась... Я таку вишивку бачила один раз колись в моєму житті була людина із Західної України. І от вона вишивала такими стяжками. Я не знаю, як називається ця вишивка. В вишивці я знаю тільки гладь і хрестик. Але тоді та жінка, звати її була тьотя Аня, і от вона вишивала саме ось такими стяжками. І коли я побачила оцю дорожку, це, ну, рушничок, мабуть, це все-таки грубий. Більше всього, що це якась дорожка новорічна на новорічний стіл, на різдвяний стіл. Така гарненька. Ось. І, звичайно, откриточка, листівочка. Я не стараюсь говорити українською мовою, чисто українською. Я балакаю нашим полтавським діалектом, і мені це більше подобається, більше нравиться. Но хочу сказати, що в нашому діалекті пов'язані багато різних слів. От, тому так я балакаю більш свободно. Ай, забула слово. <laughs> Так, ось така гарненька листівочка. Засніжена Швеція. Ось так. Так от, з посилочкою я розібралась. І що хочу сказати? Хочу сказати, що дуже приємно. І ну ось, казала, що не буду плакати. Не вийшло. Дуже вдячна Богу, Всесвіту, всім, що у мене є такі чудові подруги, яких я знайшла на просторах YouTube.
І в цей час Ірина, одна з моїх чудових подруг, все-таки не побоялася, відправила посилку. І мені про це нічого не сказала. Сказала вже в останню очередь, коли посилка була в Україні. Каже: Наташа, тобі йде маленька бандеролька. Так що моєї радості немає меж. Ось так получилось в мене викласти подаруночки. Я щаслива. Дай Бог всім здоров'я, злагоди і мирного неба.